Хто би що не говорив, але продажі пішли, продажі продаються. От, до прикладу, ми тільки що взяли завдаток за ще один автомобіль. Ось цю Audi. Прекрасно, по гарній ціні, десять дев'ятсот її була ціна. Можна сказати, що низ ринку. Це дійсно гарна ціна за такий рестайлінговий Audi а чотири. Так що, друзі, хто хоче дійсно продати свій автомобіль, заганяйте. Заганяйте, як оцей Chrysler привезли до нас, сказали свою ціну, розказали по машині, показали всі нюанси, всі приколи, всі мінуси і все. І ми продаємо. Ми розкидаємо його на п'ятнадцять інтернет-ресурсів. Ось тут місце звільнилось вільне. Тобто є декілька вільних місць. Приганяйте свій автомобіль, кажіть ціну, і для вас це безкоштовно. Вам нічого платити за це не потрібно. Ми ваш автомобіль продамо в п'ятнадцять інтернет-ресурсів. Ви от бачите факт на лице. Ми продали одну машину сьогодні, другу машину і на третьому майданчику теж погнали пацани на СТО машинку. Так що, друзі, приганяйте, продажі рулять, продажі в нас є, TikTok, як то кажуть, в допомогу. Так що ми закинемо ваш автомобіль чим мога швидше на продаж. Місто Львів, княгині Олі сто шість, місто Львів, Торфяна дев'ятнадцять і місто Львів, Зелена сто сорок дев'ять. Три локації, три локації ви можете пригнати, лишити і піти собі додому і вже незабаром прийти за грошима. До зустрічі!